В листопаді 2010 року Хмельницький майдан був повний. Люди вийшли захищати себе, люди вийшли захищати свої права, вони протестували проти податкового кодексу. Їх зробили злочинцями, їм дали термін, умовний, щоправда, але тим не менше це термін. Людей засудили за те, що вони захищали себе. І будуть їздити, і в тому числі і в Хмельницький будуть приїжджати, і для того, аби розпорошити наші сили.
All cops bastards.
А, bastards. Вам перекласти?
Коли бандит хоче впливати на співрозмовника, він сходу починає його залякувати. Вибачте за таке слово, шугати, принижувати. І ось коли цей співрозмовник реагує на це приниження, на нього впливає залякування бандита. Все. Вони крадуть не кілограмами. Вони крадуть ешелонами, вагонами. То все нормально. А коли людина виходить і захищає свої права, захищає права тих, хто є навколо нього, захищає свою родину, це значить 2 роки треба йому дати. Зрештою, я сподіваюся, що і наші юристи, і громадськість Хмельницького зможе відстояти права простих українців, які захищають просто себе. А умовно 2 роки, це значить, цей чоловік, наш побратим свободівець, не зможе балотуватися вже, тому що проти нього фактично кримінальна справа відкрита.
22 червня вже. Вони ж провокують вже щось.
Що стосується 22 червня. День початку війни. А що було 22 червня 1941 року у місті Львові? А у місті Львові в період з 22 червня по 28 червня, коли вже відходила Червона армія, а гітлерівська фашистська армія от якраз ще не прийшла, за цей період часу люди ходили і відкривали тюрми, які НКВД залишило. Та навіть, зрештою, моя родина це пам'ятає, коли точно так само одного з моїх дідів просто замурували в одній з тюрем на Лонцького у Львові.
Да, да, да.
Зараз стаємо тут. Я трошки зайнята, хвилинку.
Я взагалі обома руками за свободу, але я не знав про цю акцію, вам чесно скажу.
Героям слава! Смерть ворогам!
А чому?
Дуже цікаво. В честь чого ця акція?
Свободу політв'язням!
Ми навіть не знаємо, що робиться.
Ну, нормально. Нас таких в городі не було, я не бачив.
Ну, приблизно я так читав ці газети «Свобода».
Підтримуєте?
Звісно.
А нічого така акція? Побільше б таке.
Підтримуєте?
Якщо це проти Януковича, то так.
Молодці, молодці.
Ще не вмерла Україна.
Ростуть.
А це що, акція, треба вже всі так стали.
Хочеться вам подякувати, що сьогодні ви в такій кількості зібралися на підтримку сучасних політичних в'язнів, тих людей, проти яких незаконно чиниться тиск.
Звільнити всіх політв'язнів. Так?
Ще не